Ого! Гляньте, як він працює, цей Перкінс, шестерочка. Тут двіжок. Зараз він трохи поробить, але завівся топ. Тобто компресія в ньому така, як треба. Оба! Не, дуже хороший домінатор. Чуть-чуть візуально десь щось поправити. Але все, дивіться, вже дим навіть перестає. Зараз нагріється і не буде диміти. Такий домінатор. То лучше вже такого взяти, ніж сорок восьмого. А, це ця защита. Закриємо її назад. Тут вам покажу. Що там, защёлка якась, блядь, що? Як її відкрити? Коротше, це все грязне просто, поняли? Це грязюка. Гляньте, все ціленьке тут, дивіться. Ніде не прогнивши нічого. Е, як то, блядь, цю відкрити? Коротше, подивіться, так вам покажу. Реально гарний домінатор. Де-не-де є маленька ржавчина, але де-не-де. Для домінатора вважається дуже мінімальна вона.